Ранок, 23 липня. На центральному майдані Рівного прощаються із військовими Юрієм Поліщуком та Костянтином Опальчуком. З березня 2022 року Костянтин Опальчук служив сапером у 104-й бригаді Сил територіальної оборони. Згодом він перевівся до лав Національної гвардії України.
Він мав дуже багато друзів, дружив, приїжджав у Корець до своєї бабусі, бо я з Корця сама. Людина дуже прекрасна, чудова. Він і піклувався і за бабусю, і за жінку, і за батьків. І те, що саме головне, він сам перший, перший пішов захищати нашу Україну. Провоював уже майже 3 роки, вищу освіту мав, і він офіцер військовий. Дуже я пишаюся своїм племінником Костянтином.
У 2024-2025 роках Костянтин воював на Покровському напрямку. 31-річний майор помер 20 липня 2025 року унаслідок травм, отриманих у ДТП.
Я ніколи в житті не подумала, що він може так загинути, тому що я уявляла, що він проживе до років 100 і потім буде, перепрошую, потім буде внукам, дітям розказувати, як він воював, як він захищав. Він став хресним моєї дитини. Я попросила його цієї честі, він не відмовився. Тому це ще болючіша втрата, оскільки я тепер своїй дитині буду пояснювати, чого його немає поруч.
Юрія Поліщука мобілізували 19 березня 2023 року. До служби у війську чоловік працював експедитором, захоплювався залізницею та любив грати у футбол з дітьми.
Ми ще маленькі бігали, от, і в один клас пішли разом з ним. І він спокійний був. Ще таке було, що коли захищала його, він в очках ходив, такий <laughs> веселий хлопчик. От. Ну, дружили ми разом з ним. Як то був час. Хороший був хлопець, земля пухом наш воїн.
17 лютого 2024 року Юрій Поліщук загинув, виконуючи бойове завдання на Бахмутському напрямку. Його вважали зниклим безвісти, і лише зараз тіло воїна вдалося повернути додому.
Шукали довго його. Я от тільки от вчора дізналася, що знайшли його. Тільки не живемо, на жаль.
Я в бою за волю пішов удалечінь.
Військових поховали на алеї Героїв кладовища "Нове" у Рівному. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.